Привіт усім, це Розпакуйка. І розпочнемо розпаковувати нашу, наш пакуночок. Значить, знадобилася мені для моїх експериментів екшн-камера. Купляти собі щось серйозне мені не дуже хотілося. Тому вирішив обійтися бюджетним варіантом для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі мені потрібна така штука. А, прошерстив інтернет, відшукав собі підходящий варіант. Чим він мені сподобався? Тим, що продавець пропонує декілька варіантів пакування додаткового. Обрав те, що мені потрібно, і ось нарешті пакуночок я отримав. Давайте подивимося, що в нас всередині. Глянемо, пакування достатньо міцне. Глянемо, що у нас, як запакована сама камера. Так. Куча пупирки. Угу. Отже. Угу. Так, раз. І два. Ну, більше тут нічого, нічого. Так, значить, сама героїня, екшн камера. Обрав її за специфікаціями. Ну, виробник обіцяє, що камера може знімати в режимі чотири кей до тридцяти кадрів за секунду. Згідно оглядів, не так вже й багато, в принципі, вона може. Головне, що знімає в ейч ді якості, достатній для мене. Обрав режим е, кольорове забарвлення м, сріблясте. Так мені більше до вподоби. Ну, стандартно для китайців. Камера йде в, в пакуванні, бачите, зразу в боксику. Так, як вона у нас тут розпаковується? Ага, все побачив. Аквабокс і сама камера. Про саму камеру скажу дещо згодом в наступному своєму огляді. Поки перевіримо просто, що мені саме прийшло. Так. Угу. Акумулятор вже є. Окей. Акумулятор стандартний на дев'ятсот міліампер годин. Так.
Камера в стандартному формат, реж-, форматі, закос під GoPro-шку. Так, наскільки цікаво, заряджено чи не заряджено? Заряджено. Невеличкий заряд є. Так. Надо же, зразу вже почала писати. Ага. Ну що ж, про саму камеру, як я й кажу, я зроблю окреме відео огляд. Після того, як розберусь з нею. Так, камера робоча, все окей. Боксик також цілий. От. Бокс стандартний, в принципі, розказати нового нічого. І стандартна комплектація будь-які, будь-якій китайській камері. Додаткове скло з щілиною для того, щоб можна було писати е, звук, е, ремінці, для того, щоб камеру було можна закріпити. Кріплення на руль велосипеда або на трубу, або на щось подібне. Так, це у нас окремо йде, ну, набір шарнірів стандартний. Тут у нас що? Ага, це додаткова комплектація. Різноманітні кріплення. Е, рамка для кріплення на штатив або для монопода. Так, що у нас тут йде? Стандартне два кріплення для таких гладких поверхней кліпса, щоб можна було камеру закріпити на тканині чи на чомусь тоненькому. Тросик і додаткова клеюча стрічка двостороння, щоб можна було закріпити на склі чи на шоломі, чи щось подібне. І, звичайно, тросик для того, щоб сама камера закріпляється до, наприклад, до якої поверхні, чи до кріплення, щоб в разі, якщо не витримає кріплення, наприклад, стрічкою, чи камеру зіб'є, щоб вона залишилась у вас, а не скакала по полю. Так, а що у нас тут? Ну, теж, в принципі, стандартна інструкція. Англійською мовою, китайською мовою, українською, російською нема. Так, це у мене що? Це у мене зарядний пристрій, такий цікавий. Це вже йде додаткова комплектація, яку я собі обрав. Е, значить, додатковий зарядний пристрій, <laughs> набагато менше, ніж я розраховував. Думаю, він трошки більший буде. Е, живиться від ю ес бі. І додатковий акумулятор. Ще один акумулятор я собі замовив, теж на дев'ятсот міліампер годин. Так. І ю ес бі шнурок.
Стандартний ю ес бі, мікро ю ес бі для під'єднання камери чи для живлення нашої, а, зарядного пристрою нашого. Ну, тканина така собі, для протирання тканинка, ніжна. Таке собі вже нігтями зачепив, то вже пішли задерки. Так, і, звичайно, моноподік. Це теж іде додаткова комплектація. Так, про монопод, якщо буде бажання, пишіть в коментах, зроблю окремий огляд цього моноподіка для селфі-палка так звана. Так, що у нас тут? Ага, і, звичайно, зарядний пристрій до камери. Так, подивимось, що він тут собою являє. Ну, стандартна зарядка на п'ять вольт, два ампера. Нічого такого супер е, важкого. Так, ну, коробка, я скажу, достатньо міцна, витримала всі перипетії подорожі, трішки от на кутку пом'ялася, але в цілому, я скажу, камера приїхала цілою. І в додатковому комплект, додатковій комплектації також я взяв там, де є кофр. Подумав просто, як би там не говорити, не ходити, але камеру тримати просто по карманах чи десь де-інде не цікаво. Нехай вона лежить в гарненькому такому кофру. Е, якщо цікаво, зроблю по цьому кофру окремий огляд. Скажу так, що е, зроблено у жорсткій такій коробці воно. Не продавиш, не не проб'єш, тобто можна сміливо десь складати. Всередині пінка, як можете бачити, з вирізаними от таким чином місцями. Низ більш жорсткий, верх поролоновий. Ну, тобто запах зразу пішов такий, скажу, специфічний, не різкий, але відчувається заводський запах. От. Ну, це окремий буде огляд. Якщо цікаво, глянути згодом. І про камеру також напишу дещо пізніше. Ось така вона камера. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. І на цьому все.